Слава Україні! Триває тисяча сто тридцять четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят шість бойових зіткнень. Минулої доби на Харківському напрямку відбулось сім бойових зіткнень у районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше, Кам'янка та Липці. На Куп'янському напрямку за минулу добу відбулось одинадцять атак російських окупантів у районах населених пунктів Піщане, Степова Новоселівка, Нова Кругляківка та Загризове. На Лиманському напрямку ворог атакував сімнадцять разів та намагався просунутися вперед у бік Торського, Нового, Мирного, Новомихайлівки та Зеленої Долини. На Сіверському напрямку ворог атакував у районах Білогорівки, Івано-Дар'ївки, Верхньокам'янського та Серебрянки. Загалом минулої доби відбулось п'ятнадцять бойових зіткнень. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили три атаки у районах населених пунктів Часів Яр, Курдюмівка та у бік Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив чотирнадцять атак у районах населених пунктів Леонідівка, Дачне, Щербанівка, Торецьк та у бік Диліївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили шістдесят чотири атаки російських окупантів у районах населених пунктів Калинове, Тарасівка, Березівка, Зелене, Котлине, Олександропіль, Срібне, Водяне Друге, Єлизаветівка, Лисівка, Удачне, Новоолександрівка, Андріївка, а також у бік Богданівки, Новосергіївки, Романівки та Покровська. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили вісім атак у районах населених пунктів Костянтинопіль та Розлив. Противник п'ять разів атакував позиції українських військ поблизу Привільного та у бік Новополя на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському напрямку у бік Новоданилівки та Степового російські загарбники здійснили п'ять безрезультатних атак на позиції українських військ. Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог атакував чотири рази. На Курському напрямку минулої доби відбулось вісімнадцять бойових зіткнень. Ворог завдав двісті шістдесят п'ять артилерійських обстрілів, два із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог здійснив двадцять сім авіаційних ударів, скинувши сорок одну керовану авіаційну бомбу по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України сто один авіаційний удар, скинувши сто сімдесят одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили близько п'яти тисяч п'ятисот обстрілів, сто двадцять із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України тисячу вісімсот сорок чотири дронів «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу чотириста десять російських окупантів вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили десять танків, двадцять чотири бойових броньованих машини, двадцять чотири артилерійські системи, сорок три безпілотники оперативно-тактичного рівня, сорок один автомобіль російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!